Ви знаєте про те, що вчора був проведений футбольний матч. Це таке свято на Волині, в Луцьку свято. Була велика кількість глядачів, прибули вболівальники «Динамо Київ», велика кількість вболівальників. О, довезу до вашого відома, що був невеличкий інцидент. О, грубих порушень громадського порядку не було, зразу доповідаю вам про це, тому що кримінальні провадження не порушили, але був інцидент, де вболівальники однієї команди, іншої домовилися, е, ну як вони сказали, ми хотіли поборотися, але це реально готувалися до бійки. Міліція прибула вчасно, нами було затримано двадцять чотири чоловіки по оперативній інформації. Е, значить, відносно п'ятнадцяти складно адміністративні протоколи. Е, відносно неповнолітніх від однієї команди іншої е, викликані були батьки, діти передані батьками, з ними зараз проводиться робота. Є моє доручення начальнику кримінальної міліції по дітках, також зв'язали з соціальними службами, щоб в цьому напрямку вони спрацювали, тому що дітьми також повинні займатися. Незрозуміло, чому вони там знаходилися під час цієї бійки, яка планувалася, ну і всі інші.